Всім привіт, друзі! Хто перший раз зайшов на мій YouTube канал, мене звати Євген, я розповідаю про Нову Зеландію українською мовою. Сьогодні буде надзвичайно цікава тема, чому я замість Канади опинився в Новій Зеландії. Тому, будь ласка, додивіться це відео до кінця, поставте вподобайку, розлогий коментар. Ціную насправді підтримку кожного з вас. І поїхали. Ну, що я хочу сказати, за Канаду вперше про роботу в Канаді я побачив в газеті. Пам'ятаю, що ходив там у школу, це було дуже давно, і в газеті було таке оголошення: потрібні працівники на сільське сільське господарство для Канади. Зарплати там були якісь ще в гривні стояли захмарні просто. І я такий думаю, вау, на той час навіть ті зарплати, що вони давали, були дуже, дуже великі. І я тоді ще захотів поїхати на Канаду, в принципі. І е, з того часу пройшло дуже багато років. Я вже встиг закінчити університет, е, поїхати на практику в Данію, де мені дуже сильно сподобалося. Це була моя перша закордонна країна. Потім я був більше року в Англії, е, працював, робоча віза в мене була. І мені сподобалось дуже, і хотів залишитися в Європі. Нова Зеландія і Австралія для мене це були дуже віддалені країни, щось я їх останніми розглядав. А от е, варіант Канади мене щось заманював, і я знав, що там велика українська діаспора, туди було легше виїхати. І одного разу я поїхав е, в офіс в Київ один, там компанія була, і поговорив от конкретно, пройшов співбесіду, розпитував, як потрапити на Канаду. Там були різні програми, і мені сказали, що процес сам от з моменту, коли ти подаси документи, буде займати два роки з моменту, що ти подав документи, там треба ай ел ес було здавати, мінімальний якийсь, дивлячись від провінції, вже не пам'ятаю. І я такий подумав, вау, два роки в світі, в якому ми живемо, там інтернету, нових технологій, інформація, і все змінюється буквально кожен день, тиждень, а за два роки могло змінитися дуже-дуже багато що. І я щось подумав, що це дуже довго чекати. І спробував на Нову Зеландію податися. До речі, в мене тут друзі працювали, один мій друг там вже працював більше, ніж два роки, ми з ним спілкувалися там по скайпу, переписувалися, він теж був у Данії і розказував, як тут круто.
І я щось таке дивився на карту і думаю, вау, де Нова Зеландія, як там взагалі може бути круто, не розумів. Ну, дивився, звісно, там в інтернеті тоді було менше інформації, але щось можна було знайти там трішки. Природа, звісно, унікальна. Рівень життя, на українській мові інформації взагалі не було. Так що це перший, до речі, україномовний YouTube канал про Нову Зеландію, друзі. Робимо велику справу. І от одного разу з Нового року якраз <laughs> я наважився, написав, пам'ятаю, імміграційному консультанту, українцю, який тут жив в Новій Зеландії вже довгий час і там допомагав нашим шукати роботу на фермі. В принципі, в мене якраз був досвід, що я працював в Данії, в Англії, тобто мені було роботу знайти неважко. Я написав йому в січні, а вже в березні мені знайшли роботу, тобто це зайняло раз, два, три місяці знайшли роботу дуже швидко. І там швидко візу відкрили, і в мене вже віза була, що я міг з п'ятнадцятого червня заїжджати в Нову Зеландію. Тобто фактично в мене сам весь процес зайняв з роботою, щоб мені знайшли з візами, все-все-все, шість місяців. Як на мене, це дуже швидко, в принципі. Що мені вийшло по переїзду? По переїзду мені вийшло дорого. Я заплатив за те, що мені знайшли роботу, віза, переліт, більше шести тисяч американських доларів. Але я не жалію ні про що, в принципі. Я дуже радий, що я опинився в Новій Зеландії. І от коли я вже прилетів, перше враження, пам'ятаю, вау, такий їдеш, вроді рівень такий відчувається, чистота, європейський рівень, але от тропіки, пальми ростуть, в містах мандаринові дерева, апельсини, лимони. Я ще перший рік жив на Північному острові, ну це просто було щось. Я не, не міг повірити. Люди дуже привітні. Я завжди займався спортом, і коли я приїхав в Нову Зеландію, у мене ще автомобіля не було там перших пару місяців, поки я заробляв собі гроші на нього. То записався на футбол, і мені там треба було ходити до більше десяти кілометрів до міста. То тренер мене навіть завозив і привозив перший там час, коли я не купив автомобіль. Тобто таке ставлення місцевих було дуже гарне до мене конкретно. І теж в магазин ходив пішки. І навіть не спиняв автомобілі, мені самі зупинялися і питали, чи вас треба підвезти, бо я йшов пішки з рюкзаком, там, з продуктами. Ну, перший час, я ж кажу.
Друзі, тобто я дуже радий, що от, в принципі, я збирався на Нову Зела... на Канаду, а от опинився в Новій Зеландії, зовсім не жалію. Мені тут, в принципі, все підійшло, клімат класний, природа унікальніша, наче десь намальована на картинці, коли ходиш тут вживу, океани, все, моря поруч, літо комфортне, плюс двадцять п'ять градусів, зима не холодна, плюс десять-п'ятнадцять, інколи там тільки бувають приморозки, але і то тільки вночі, друзі. Тобто це такий вибір, я ж кажу, інколи ми плануємо щось одне і думаємо, що це нам буде кращіше, а доля нам підкидає інший варіант, куди ми навіть не планували, в першу чергу і не розглядали його, і він виявляється ще кращим за той, що ти планував першим, скажімо так. О, я вже в Новій Зеландії от одинадцять років майже тут проживаю. І мені країна зайшла сто відсотків. Да, тут нелегко, тут треба працювати. І тут не варто, я сказав би, приїжджати сюди на коротку дистанцію, там заробити гроші на пару років чи на рік. Е, нема сенсу, бо сам переліт, оці всі візи, вони дуже дорого коштують, е, пошук роботи, житло. А от якщо ви на довгу перспективу приїхати сюди, там на п'ять-десять років або залишитися назавжди жити, то Нова Зеландія вартує того. Це е, дуже унікальна країна. І ті люди, які сюди приїжджають, от чесно кажу вам, дев'яносто відсотків вони тут залишаються жити в Новій Зеландії, не хочуть навіть її покидати. І от навіть пару українців, які е, тут жили раніше, перед ковідом вони повернулися, захотіли поближче до України, в Європу, пожили е, в Європі там чотири-п'ять років. І зараз от я вже знаю конкретно, дві сім'ї вернулися назад в Нову Зеландію. Ну, кажуть, що тут набагато краще, ніж в Європі їм. Це вам живий приклад, друзі, що Нова Зеландія по багатьох параметрах. Якість життя, там безпека для сімей, для дітей. Це тут набагато краще зараз, ніж в Європі, друзі. Дякую, що ви додивились це відео. Попрошу вас також перейти на мій веб-сайт New Zealand with Євген, який буде в опису під цим відео. Там є багато безкоштовної інформації про Нову Зеландію, а також можна замовити консультації по переїзду до Нової Зеландії. Дякую за ваші підписки, вподобайки, відгуки. Хочу побажати, щоб всі ваші мрії здійснилися в новому році і будемо на зв'язку.